Отже, кум Путіна, обвинувачений у державній зраді Віктор Медведчук, закликав до окупації Одеси та інших міст. Так, в інтерв'ю ворожому медіа він сказав, що це має статися, якщо Україна не пристане на так звану мирну пропозицію Росії, яка передбачає відмову Києва від 4 областей та Криму і також не погодиться на позаблоковий статус. Тобто, в перекладі на нормальну мову, Україна має погодитися на капітуляцію. Ну і окрім того, під час розмови він повторив кремлівські наративи про ляльководів Заходу, партії війни, нелегітимного Зеленського та антинародний режим. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Слава Україні, слава Збройним силам, пані Юлія, вітаю.
Героям слава. Ну, отже, маємо такі заяви. Напередодні буквально ми якраз обговорювали ці заяви Путіна про, ну, фактично, дійсно капітуляцію України з того, що він там виголошував. І от сьогодні ці наративи почав транслювати Братчук. Про що це свідчить? Чому, перепрошую, пане Сергію, Медведчук, і чому, власне, ось ці наративи почав транслювати Медведчук? Це спроба догодити Путіну або це, знов-таки, просування наративів Кремля? Тобто вони таким чином намагаються ще більше нагнітати обстановку?
Тут кілька емоційних, перш за все, моментів, скажімо так. По-перше, така собі особа, як Медведчук, споганив гарне українське прізвище, але це вже давно і назавжди, ми це прекрасно розуміємо. Це по-перше. По-друге, прекрасно розуміємо, якщо зло не добивати, то воно, бачите, повертається з пекла, там, не знаю, там, з бункера фюрера російського, але повертається і намагається повернутися. Ну, по-перше, не повернеться до Одеси ніколи, ми це прекрасно розуміємо, тому що це зло буде знищено рано чи пізно, і треба його добивати, це щодо емоцій. А тепер, повертаючись, власне, до оцих заяв, до тих наративів, які Медведчук намагався викладати, аби дійсно догодити Путіну, куму, так? Але, ви знаєте, я зараз скажу фразу, яка вас не повинна здивувати, я поясню чому. Я дуже щиро вдячний Віктору Медведчуку за те, що він знову наклав лайна Путіну під двері самого бункеру, а можливо і в бункер. Тому що Медведчук своєю заявою він показав, що Путін не хоче миру, що всі заяви Путіна про мир – це є просто ультиматум щодо капітуляції України. Путін, власне, це сам показав, коли він вступав напередодні і дуже, дуже багато говорив про мир, про перемовини, а, власне, можливо, на когось ці слова і могли подіяти. А от Медведчук Він усі фарби зняв, він усі маски скинув і сказав: ні, друзі, це ультиматум для капітуляції України. Тому Мертвечуку треба подякувати за те, що він розкрив очі і показав тим, хто сумнівається, що Путін говорить неправду, як завжди. Ну і, власне, якщо ми говоримо про самого Медведчука, то оці його посилання про окупацію Одеси, це навіть намагання, я думаю, що одна з версій має право на існування, якимось чином вплинути на ту стрічку новин, в тому числі інформаційно. Ну, якщо не перебити сьогоднішній і вчорашній саміт миру, то хоча б якимось чином намагатися пустити маленьку, навіть не торпеду, я не буду в етері висловлюватися нецензурно, пустити в цей саміт. Нічого не вдалося. Ми знаємо реакцію нашого суспільства і, власне, ще треба подякувати Медведчуку за те, що такими висловлюваннями він єднає українське суспільство, а тим більше одеситів, які, я не буду зараз цих літер вживати, якими словами вони прокоментували те, що було озвучено оцією істотою, чиї сподвижники, на жаль, ще залишаються досі в Україні. Я думаю, що на таку заяву Медведчука також відреагують відповідні наші структури правоохоронні, які завітають до тих, хто, можливо, і наразі ще підтримує контакти з Медведчуком і, можливо, перевірить, що там за ними, які зв'язочки ще залишилися. Тому заява, вона пуста, вона, можливо, там, бо Одеса звучить, я розумію прекрасно, але, ще раз кажу, я нецензурно висловлюватись не буду в етері, ви самі розумієте, що б я міг сказати. Добре, за курсом російського корабля.
Тобто, фактично, це просто не більше, ніж спроба відволікти увагу і зважати на цю заяву, в принципі, взагалі не варто, про жодну загрозу для Одеси тут не йдеться.
Загроза є тільки в планах Путіна, і про це говорив сьогодні наш президент на саміті миру, про те, що ворог прийшов, аби нас знищити. І ці плани у Путіна, вони залишилися, він від них не відмовився. Якщо виведе війська, то про це теж говорив Зеленський, то завтра можна сідати за стіл перемовин, вивести війська з усіх наших територій. Мова ж йде не просто там про частину Запоріжжя, Херсонщини, там Донецьк, Луганськ, а й про Крим не треба забувати. Тим більше в Криму у Сил оборони є успіхи, і вони, я думаю, буде ця робота продовжуватися. Так що це намагання відволікти. І, власне, ще раз хочу сказати, такою заявою Медведчук, насправді, ще раз кажу, підклав свиню Путіну, тому що він сказав, Путін ставить ультиматум усьому світу. Тобто, давайте йому ще раз за це подякуємо. Він єднає і саміт миру якимось чином, і українців в тому числі, одеситів перш за все.
Давайте ще, якщо можна, взагалі ось про ситуацію в Одесі, ну, насамперед в морі. Яка вона зараз і чи існує загроза нових обстрілів?
Ну, давайте так, якщо військові кораблі, ракетоносії є в морі, зокрема в Азовському, на чергуванні в Чорному, це підводний човен уже кілька днів поспіль, на бортах є калібри, ракети морського базування. То якщо ці калібри є, то, звичайно, потенційно загроза обстрілу існує. Що робить сьогодні флот в Азовському морі? Вони ховають там ці кораблі, імітують, що проводять навчання, а насправді вивели з порту Новоросійськ. Чому? Давайте запитаємо. Відповідь очевидна, тому що порт Новоросійськ, він знаходиться під потенційною загрозою ударів наших морських дронів, зокрема. Давайте згадаємо минулий рік Оленігорський горняк, який саме в порту Новоросійськ отримав ушкодження від Сил оборони України в Новоросійському порту. Новоросійський порт, який ще є й величезним нафтовим хабом, то ми розуміємо, які загрози там виникають. Тому перекинули на Азов, споряджені калібрами, намагаються цю свою логістику по спорядженню калібрів вирішити і, можливо, певним чином вирішують. Але на ці, скажімо, дії вже будуть адекватно реагувати сили оборони, всі ці плани ворога відомі. Так що похід на Одесу, ну хіба що Мертвечука, Кадирова, там, як вони обіцяли, на віслюках, вони будуть їхати через Херсон, Миколаїв. Я не знаю, де їх навіть зразу зупинять. На Херсонщині, мабуть.
Пане Сергію, от ви сказали, що ворог зараз тримає кораблі в Азовському морі. А що дає їм така передислокація? Це спроба дійсно, от вони їх там переховують, або вони їх постійно туди-сюди можуть передислоковувати з Чорного в Азовське і з Азовського в Чорне?
Ну, звичайно, тому що ці моря пов'язані, по-перше. По-друге, Росія вважає, що Азовське море, воно більш безпечне, ніж Чорне для російських кораблів. Три ракетоносії, до речі, знаходяться в Азовському морі, це 24 калібри, тобто, ну, серйозно, доволі таки сила. А в Чорному морі вони все-таки менш у безпеці. І, власне, коли ворог робив цю передислокацію, він імітував, що начебто йде на Крим, а, власне, потім повернув на Азов і тепер там ховається. Функціонал Чорноморського флоту Російської Федерації, він зменшений, ну, набагато, майже наполовину, як вважають деякі експерти. Ну, можливо, третина це точно. Третина точно від початку повномасштабного вторгнення. Ще раз кажу, загроза потенційна від ракет є, але вони зараз думають про те, як сховати флот. Більше того, навіщо тоді перетягувати певні кораблі внутрішніми водами аж на Каспій? Не для того, щоб починати відповідні атаки. Ховають, хочуть убезпечити. Тому роботи в Сил оборони, ще раз кажу, дуже багато і над цим працюють відповідні структури.
Я вам дуже дякую за включення. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».
Дякую.